Вітаю, друзі!
Привіт, друзі!
З вами Ольга та Володимир і наш улюблений канал <laughs> 10 хвилин про життя в Канаді.
Володимир та Ольга.
А сьогодні поговоримо про актуальні новини, що взагалі відбувається в Канаді.
В світі.
Багато тут в світі, в Канаді, про все трошки поговоримо подряд. У нас була невеличка перерва в наших відео, тому що ми їздили у відпустку, тому що так трошки вирішили відпочити від роботи, від каналу, <laughs> від усього.
Від цього.
Так то в цьому ми цим відео, можна сказати, повертаємось в ефір. Ось і давайте так повернемося до теми, що відбувається.
До реалії, unfortunately.
До реалій. Ну, почнемо з канадських новин. Нещодавно була така досить резонансна новина, коли Зеленський приїжджав до Канади і до парламенту Канади запросили людину, яка приймала участь у визвольній боротьбі, і там 90 з гаком років тому вояку було, і він був в дивізії Галичина. Ось, і москаляки роздули великий скандал з приводу.
Ну, не тільки москаляк, але взагалі в Канаді сказали, ви що, трошки з глузду з'їхали таких людей звати. І ще їм аплодували стоячи.
Насправді ця історія, вона неоднозначна. Ну, по-перше, це не перший випадок. І приблизно 20 років тому цю тему вже розганялася вже в Канаді. І навіть було створена спеціальна комісія, яка вивчала реальних цих ветеранів, які жили в той час, чи є вони нацистськими преступниками, цими злочинцями, чи не є вони злочинцями. І висновки Нюрнберзького трибуналу були однозначні. Дивізія Галичина не була визнана як пособники нацистів. Ці люди не переслідувалися по закону ні в Канаді, ні в всьому світі. Єдина країна, яка оце все роздмухувала, цю всю істерику, це Росія. І тоді, і зараз. І, ну, самі канадці трошки вже забули, що вони вже це все проходили. І тому, ну, на мою думку, персонально, ця вся історія не вартувала того, щоб її так от, ну, відреагувала Канада погано на це. Треба було сказати: пішли нахер, не лізьте не до своєї справи.
Ну, а Канада відреагувала як демократична держава. Спікер, який запросив того ветерана на спіч, він пішов у відставку. І це як треба робити, якщо щось якусь фігню зробив, це треба як робити людям, які займаються посади якісь, на мою думку.
Ну, його головний був факап в тому, що він, ну, не підготувався.
Не перевірив.
А якщо б він підготувався, він би сказав, що не лізьте не до своєї справи, і все.
Ну, або не запросив би його. Треба готуватися.
Ну, так.
Якщо нафакапив, ну, буває таке. Але то добре бачити, що люди, якщо зробили навіть так, ну, як для мене, таку дуже, не дуже шкодливу річ, вони пішли у відставку, вони взяли на себе відповідальність.
Тому, да. Коротше, був такий скандальчик, але він не, ну, то есть, Пройшов вже.
Було.
Ну, тобто це було буквально да, один тиждень канадцям було пофіг.
Мені здається, що outside це був більший скандал, ніж inside.
Єдине, що, ну, бажано, щоб наступного разу,
Перевіряли люди.
ну, відбивати ці всі закидони, ну, на старті і не давати всяким падлюкам лізти ні до канадської політики, ні до української політики.
Ну да.
А що ще у нас було в Канаді цікавенького?
Я не знаю, що було в Канаді цікавенького. Я була так, я була у відпустці, я не читала жодні новини. Майже так, трошки слідкувала, повернулася, думаю, не буду читати. І тут опачки, аля-ля, 7 жовтня. І це ж дуже, дуже погані новини. Зараз знову слідкуємо і можемо.
Да, ну, останні новини — це події в Ізраїлі, за якими люди слідкують, і в Канаді, безперечно. І, в принципі, я би сказав, що переважна більшість канадців, за виключенням деяких ідіотів, підтримують Ізраїль.
Ми на роботі, і банк прислав імейл, що вони дуже sorry, що відбувається, що якщо є щось, якісь проблеми, дзвоніть на ті лінії, що вони підтримують. Всім, з ким я спілкувалася на роботі, вони в шоці, всі в шоці, дуже багатьох людей там або родичі, або друзі, або хтось, або нікого, але вони все одно співчувають, тому що то, що там відбувалося, це жах, це злочин, і всі в якомусь розпачі. Я навіть сьогодні питала людей, ну, так, не дуже, чого не дуже? Ну, бо то, що відбувається в світі, не дуже. Люди дуже тим переймаються.
Так, і були окремі випадки, десь я бачив навіть фотографії чи відео, якісь арабського походження канадці, можливо, просто іммігранти, навіть не канадці, які навіть не мають статусу тут в Канаді, були якісь демонстрації на підтримку цих терористів Хамасу. Бажано, щоб Канада відреагувала також більш проактивніше і більш конкретніше, як, наприклад, це зробила Британія, коли сказала, що всі ці виступи будуть розцінені як кримінальний злочин, і люди будуть переслідуватись по закону.
Злочини
Якщо б Канада, я думаю, що недалеко піде в тому сенсі і таки зробить так, щоб таких поодиноких випадків не виникало. Але, ну, можливо, це, ну, як особливість Канади. Канада толерантна країна, вона бажає, вона хоче, щоб всім подобатись.
дуже толерантно.
Вона відстоює демократичні цінності не тільки в межах Канади, а й по всьому світі. Тому якщо почнуться там перегиби на мостах, коли там ізраїльська армія почне зносити к хренам цей анклав цих терористів і почнуть там відео там постраждалих мирних в лапках людей, то це може привести до якихось реакцій, які будуть не, ну, такі.
Але добре, що Ізраїлю на те пофіг.
<laughs> Коротше, Господь жги, я би так сказав.
От. Але так, щось там ти ще казав сьогодні, що є на п'ятницю призив по всьому світі вийти в підтримку того Хамасу. Подивимося, що воно буде, але то, що я бачу, то, що я чую на роботі від друзів, канадців, не канадців, що всі на стороні Ізраїлю і всі дуже-дуже переживають і дуже supportive.
Так.
Тому подивимося.
Ще новина канадська. Канада виділила біля 20 мільйонів доларів. Нещодавно був транш на зимову форму для України. Це зовсім така свіженька новина. Потім Канада постійно виділяє кошти на підтримку України з точки зору там зброї, там гаубиці передавали, потім машини БМП, потім приймають участь в коаліції, це F-16, будуть навчати пілотів українських. Тобто Канада допомагає і продовжує допомагати.
Допомагає.
І тема Ізраїлю, вона трошки відволікла, але не є вона так невизначально це зробила. Це, я думаю, що Ізраїль сам впорається там з невеликою допомогою світової спільноти, а Україні допомога потрібна трошки більше, ніж Ізраїль. Ну і важко порівнювати там ідіотів в лаптях там з автоматами Калашникова з армією, яка володіє атомною зброєю.
Атомною зброєю. Так.
Коротше, переможемо. Що ще у нас цікавенького? Стосовно CUAET, давайте скажемо те, що відбувається зараз. Програма CUAET продовжує діяти в обмеженому своєму об'ємі. Чому обмежено? Тому що нові заявки вже не приймаються. Продовжують видавати візи тим людям, які подалися до 15 липня. Ще біля 200 заявок, 200 тисяч заявок в обробці. Ця кількість заявок там зменшилась з 300 тисяч до 200. Поступово зменшується, і колись там вони розглянуть усі.
Обробляють, так.
Але якщо ви бажаєте отримати канадську візу навіть зараз, то ви можете податися на канадську візу на загальних посадах, отримати цю візу, приїхати до Канади і тут же спробувати поміняти твою туристичну візу на робочу візу, коли ви знайдете роботу або, наприклад, підете вчитися в коледж і зробите собі студентську візу. Ну, тобто є варіанти залишитися в Канаді, просто приїхав сюди як турист, якщо ви вже прозівали ту програму cuaet. Якщо у вас є віза cuaet, ви ще не приїхали до Канади, у вас є час до 15, ні, до 29
Березня.
березня приїхати наступного року. І якщо ви приїдете до кінця березня, То ви будете отримувати всі бенефіти. Тобто у вас буде work permit, у вас буде матеріальна допомога, у вас буде медичне страхування, у вас буде підтримка від різноманітних організацій, які допомагають українцям.
OHIP, ну, або медичне страхування.
Ну, тобто повноцінна підтримка. Тому не зволікайте, якщо є така можливість приїхати, плануйте свій переїзд ось до кінця березня 2024 року. І до кінця березня 2025 року, ще більше ніж півтора року, буде діяти підтримка різноманітних організацій. Тобто гроші, які виділив уряд Канади на підтримку українців, які приїхали до Канади, вони виділяються до березня 2025 року. Тобто там допомога в пошуку роботи, там безкоштовні курси англійського, там пошук інформації, різноманітні, там розселення там, по готелях, там це все буде працювати ще дуже довго. Тому, в принципі, Канада продовжує підтримку України, Канада молодець.
Молодець. <laughs> А що там з родичами по ті, хто приїхала по CUAET у?
<laughs> І цікава тема, то що була в кінці цього місяця, в 20-х числах буде, ні, вона анонсована, буде підробиці, як ці деталі тієї програми для родичів.
Всі чекаємо. Анонсовано.
Тобто, якщо ви фізично знаходитесь на території Канади по програмі cuaet або просто на законних підставах живете в Канаді, і у вас є родичі, які мають піар і або мають громадянство канадське, то ви можете податися на піар завдяки вашим родичам.
Citizen, ну, граждан.
Не зрозуміли ще деталі, але вони дуже скоро вже з'являться. Коли вони з'являться, ми на це зробимо окреме відео і розповімо вам більш докладніше про це все. Але головна вимога – це мати родичів, близьких, брати, сестри, батьки, бабусі, дідусі,
Діти.
діти, так. І жити при цьому в Канаді, знаходитись.
Ти впевнений?
Так. Не видалено не вийде. Треба бути в Канаді і мати тут родичів.
Ну, подивимося. Я чекаю на то подивитися, що воно буде, які деталі. І я думаю, всі чекаємо. Так що подивимося. Але це буде крута штука, я думаю, якщо вони таку запустять.
Так.
Або коли.
Ось такі у нас канадські новини. Напишіть свої коментарі, що ви думаєте по тому поводу. І сподіваємось до нових відео. Пока-пока.
Пока.